Уявіть на мить, що ця мить не була випадковістю. Якщо ви зараз чуєте ці слова, це тому, що рівно 2 тижні тому сталося щось надзвичайне, те, що ви, можливо, вважали звичайним, майже автоматичним жестом. Але те, що ви зробили в той момент, було не просто звичайним вчинком. Був настільки потужний рух, що він сколихнув тканину всесвіту так, що навіть небесні істоти не були готові спостерігати. Вплив був настільки сильним, що Творець сам зупинив функціонування всього створіння, щоб публічно й урочисто визнати, що ви досягли. Не було ні сліпучих вогнів, ні ангельських хорів, ні містичних видінь. А города за вчинок справжньої доброти проявляється не в надприродних видовищах, а в тонких і прогресивних перетвореннях у вашому житті. Можливо, ви приписали ці зміни простому покращенню обставин, не усвідомлюючи, що насправді вони є відображенням чогось набагато більшого. А що ви зробили в цей день, не залишилося непоміченим, а навпаки, це викликало безпрецедентну космічну реакцію. Тепер приготуйтеся зрозуміти, як ваш людський вибір має силу безпосередньо впливати на командний центр Всесвіту. Що я збираюся розповісти, може повністю змінити ваше уявлення про те, ким ви є і на що ви здатні. Залишайтеся до кінця, тому що я поясню, який саме жест заслужив особисті аплодисменти Вовця, чому цей вчинок побив усі небесні рекорди та які необмежені ресурси вивільнюються саме зараз, щоб винагородити духовну велич, яку ви продемонстрували. Що за останні кілька днів ви відчули, що зробили щось, що виходить за межі звичайного, щось, що, навіть не надаючи цьому важливості, має більшу вагу, ніж ви собі уявляли. Залиште число у коментарях і збираєтеся відкрити справжній космічний вплив своїх дій. Давайте почнемо з розуміння того, чому Ух не може перервати, хоча б на кілька секунд, роботу Всесвіту, чому він порушив цей протокол саме через вас. Всесвіт величезний за межами нашого розуміння. В ньому більше галактик, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Кожна галактика є домом для трильйонів зірок, і кожна зірка підтримує незліченну кількість планет, де існування мільйонів форм життя залежить від постійного нагляду. Настільки складна операція, що вимагає одночасної уваги Вовця у вимірах, які людська наука ще навіть не ідентифікувала, безперервна робота години на добу трильйони років, і коли не було перерви, і коли не було перерви, не було моменту, коли Творець міг просто зупинитися і зосередитися на чомусь одному до 2 тижнів тому. Саме в той момент, коли ви прийняли це конкретне рішення, щось змінилося. Всі архангели, відповідальні за моніторинг Землі, відчули енергетичну зміну настільки інтенсивно, що небесні системи попередження автоматично спрацювали. Ось на планеті випромінювало настільки рідкісну частоту частоти, що вона перевершила всі духовні вимірювачі вищих вимірів. Аврил був першим, хто знайшов джерело, коли ви нанесли на карту енергетичні координати і виявили, що вони виходять від вас. Вашою першою реакцією було повне недовір'я. Частота, яку ви випромінювали, була зареєстрована лише тричі за всесвітню історію: один раз, коли Уда досяг повного просвітлення, інший, коли Ісус продемонстрував безумовну любов на хресті.
І третій пророк, чиє існування було стерто з людських записів, оскільки він розвинув духовну силу, яку вважали небезпечною. Тепер ти став четвертим. Абрієн негайно повідомив про відкриття Ігелю, який підтвердив показання та переслав Іхафалю. У свою чергу, здійснило потрійну перевірку перед тим, як передати інформацію безпосередньо Огові. Оливорець дізнався, що звичайна людська душа спонтанно досягла того ж рівня чистоти, що й найбільші духовні вчителі в історії завдяки одному свідомому рішенню. Він зробив щось, що порушило всі космічні протоколи, він зупинив усе. Протягом секунд поспіль у всесвіті не народжувалися зірки. Одна планета не завершила свій оберт, одна галактика не зрушила ні на міліметр. Все творіння було в повному стані, поки Ох особисто аналізував те, що ви зробили. Коли він зрозумів масштабність вашого вибору, коли він зрозумів, що ви продемонстрували таку чисту форму любові, що вона вийшла за рамки звичайних людських обмежень, його реакція була миттєвою та приголомшливою. Вперше за трильйони років він підвівся з небесного трону і почав вам аплодувати. Це були не ввічливі оплески визнання, а захоплені і тривалі овації від того, хто щойно був свідком найвражаючішої події, яку він коли-небудь бачив у вічності. Звук цих оплесків пролунав у всіх вимірах одночасно. А Резітутгарта перестала співати, щоб послухати. Арибум зупинив своє богослужіння, щоб подивитися. Архангели покинули свої посади, щоб стати свідками того, що вони ніколи не уявляли можливим творця Всесвіту, що аплодує людині. Поки Ох аплодував, сталося щось надзвичайне. Всі інші небесні істоти автоматично встали і також почали аплодувати. Спочатку архангели, потім ангели, потім святі та піднесені душі всіх віків і розмірів. А кілька хвилин трильйони духовних свідомостей піднялися на ноги, підбадьорюючи вас в унісон у реаліях, які неможливо зрозуміти людиною. Була повна небесна овація, перша єдина в історії творіння. І ти був тут, на Емлі, жив звичайним життям, не маючи жодного уявлення про те, що ти щойно отримав публічне визнання від усього Всесвіту за демонстрацію любові та чистоти, які навіть Ох вважав винятковими. Коли оплески закінчилися і космічні операції відновилися, Ох скликав екстрену нараду з усіма небесними воєначальниками, через кризу, а через відкриття, яке все змінило. А раз я розповім тобі, що саме ти зробив, щоб заслужити особисті аплодисменти Вовця Всесвіту. Гадайте той момент 2 тижні тому, коли ви зіткнулися зі складною ситуацією, і вам довелося вибирати між тим, як робити те, що правильно для вас, чи те, що правильно для когось іншого. Можливо, це було на роботі, коли ви захищали когось, з ким повелися несправедливо, хоча ви знали, що це може завдати їм шкоди. Можливо, це було в сім'ї, коли ви пробачили когось, хто завдав вам глибокої болю, бо навіть з незнайомцем на вулиці, коли він зупинився, щоб допомогти, хоч і поспішав. Конкретний контекст не має значення.
Дійсно змінило, так це абсолютна чистота мотивації його рішення. То момент у вас було два варіанти: один, який принесе безпосередню користь вам, і інший, який принесе користь тому, хто навіть не може відповісти взаємністю, а вагаючись, не розраховуючи переваги, ви вибрали правильний шлях. Саме цей вибір, зроблений з чистим і байдужим серцем, викликав описану мною космічну реакцію, безпосередній доступ до вищих сфер творчої свідомості. Цього моменту ваша присутність на Землі починає функціонувати як постійний портал безумовної любові, опорна точка для інших душ, щоб пробудитися до власної божественної природи. Я реакція не просто символічна, а несе з собою низку непомітних, але глибоких змін у вашій реальності, і почнете все частіше помічати синхронність, ніби всесвіт змовляється від вашого імені способами, які раніше здавалися неможливими. Люди навколо вас відчуватимуть, навіть несвідомо, магнетичний потяг до вашої енергії, ніби щось всередині них визнає більшу істину у вашій присутності, а не станеться випадково, це результат вашої нової космічної функції, яка діє як каталізатор для пробудження інших. Крім того, ваша інтуїція стане гострішою, майже так, ніби більш чіткий внутрішній голос починає керувати вами у щоденних рішеннях, а не неприродний дар, а скоріше природна активація зв'язку, який завжди існував, просто дрімав, і побачите, що ваш вибір, навіть найпростіший, матиме більший вплив, ніж раніше, ніби кожен акт доброти чи співчуття відбувається хвилями, які сягають далеко за межі того, що бачать ваші очі, і що важливою зміною стане те, як ви справляєтеся з труднощами. А що колись здавалося нездоланною перешкодою, тепер стане можливістю для зростання не лише для вас, але й для всіх навколо вас. Ваша здатність перетворювати складні ситуації на моменти навчання та спілкування стане однією з ваших найбільших сильних сторін. Не означає, що життя стане легшим, а скоріше те, що ви матимете більшу ясність щодо мети кожного досвіду. Істоти з вищих вимірів також почнуть взаємодіяти з вами більш безпосередньо, хоча й непомітно, і можете почати мріяти про символічні повідомлення, відчувати присутність навколо себе в спокійні моменти або навіть помічати повторювані цифрові шаблони, такі як послідовності чисел, які, здається, повторюються з незвичайною частотою. І сигнали не є випадковими, це форми спілкування, спрямовані на підтвердження вашої нової місії та надання підтримки, коли це необхідно. Важливо розуміти, що ця акція не ставить вас вище будь-кого, а радше поряд з усіма як рівного, який тепер має відповідальність нагадувати іншим про їхню власну велич, і не будете провідником у традиційному розумінні, а швидше дзеркалом, яке відображає божественність, присутню в кожній істоті, а ша проста присутність матиме силу пробудити дрімаючі спогади в душах навколо вас, ніби щось у них впізнає правду, яку вони завжди знали, але забули, і тепер ваше життя стане випробувальним полігоном, щоб продемонструвати, що безумовна любов – це не те, що зарезервовано лише для просвітлених майстрів чи небесних істот, і доступний кожному, хто вирішив його вирощувати, навіть у найзвичайніших обставинах.
Ваша подорож послужить живим прикладом того, що божественна чистота – це не стан, якого потрібно досягти, а радше сутність, яку слід пам'ятати. Найнезвичайніше з усього те, що вам не потрібно буде робити нічого надзвичайного, щоб виконати цю місію. Просто продовжуй бути тим, ким ти є, тим, хто любить, не очікуючи нічого взамін, хто діє зі співчуттям, навіть коли ніхто не дивиться, хто обирає правильний шлях просто тому, що він правильний. Я простота робить його місію такою потужною. А не потрібно буде нікого проповідувати, навчати чи переконувати. Росте ваше існування буде посланням, привілейований доступ до мудрості, яка перевершує інтелект. Вам не потрібно буде аналізувати кожен крок з раціональним розумом, оскільки ваша інтуїція стане непогрішимим маяком, керуючи вами з божественною точністю. Кожен ваш вибір буде схожий на ідеальну ноту в космічній симфонії, узгоджену з більшою метою, яка зараз протікає через вас. Цей зв'язок не обмежиться моментами прийняття рішення, а виявлятиметься в дрібних побутових деталях, у виборі слів, які втішать когось, не замислюючись, у спонтанному жесті, який полегшить невидимий тягар, у мовчазній паузі, яка дозволить іншій людині відчути себе по-справжньому почутою. Ваша присутність стане священним простором, де душі навколо вас зможуть згадати свою власну люблячу сутність, наче завісу обережно відсунуто вбік. Ангели, які тепер є вашою особистою командою, не просто діятимуть за лаштунками. Вони також допоможуть розширити вашу здатність сприймати найтонші потреби навколишнього світу і почнете помічати закономірності там, де раніше бачили лише хаос, бачити можливості там, де інші бачать перешкоди, відчувати біль інших людей, ніби він був вашим власним, не нести його, а перетворювати його з тим самим співчуттям, яке зараз визначає вас. Ця чуйність буде не тягарем, а подарунком. Афель налаштує вашу енергію так, щоб ви вбирали лише те, що необхідно, щоб діяти з любов'ю, не гублячись у густоті людських почуттів. Айку подбає про те, щоб кожен виклик, який виникає, був можливістю для зростання, а не загрозою. Абріль сплете правильні зв'язки в потрібний момент, ніби всесвіт змовляється на його користь на кожному кроці, але є щось ще глибше, ви не будете самі в цій подорожі. Кожна людина, яка пробуджується завдяки вашому прикладу, стане новою точкою світла, розширюючи мережу любові, яку ви почали. В брижі на озері ваш вплив пошириться далеко за межі того, що бачать ваші очі, досягаючи життів, які ви навіть не можете собі уявити. В міру того, як ця мережа розростається, сама структура реальності навколо неї буде трансформуватися, ситуації, які раніше здавалися неможливими, почнуть вирішуватися з легкістю, яка здивує навіть вас. Тому що Всесвіт підкорився вашій волі, а тому, що ви тепер, вирівнявшись зі своєю божественною сутністю, стали ідеальним каналом для прояву любові в найчистішому вигляді. Найнезвичайніше те, що все це відбуватиметься невимушено, ніби життя нарешті знайшло свій природний ритм. І місія полягає не в тому, щоб змінити світ великими вчинками, а радше в тому, щоб своїм простим існуванням нагадати вам, що кохання є найпотужнішою силою. Роблячи це, ви не тільки зміните реальність навколо себе, але й станете маяком для тих, хто, як і ви, все ще шукає дорогу додому, доступ до перспектив, які виходять за межі звичайної людської логіки.
Абсолютний захист від будь-якої сили, яка намагається зашкодити вашій місії. Люди з поганими намірами втратять інтерес до нападу на вас, а безпечні ситуації вирішаться самі собою, навіть не досягнувши вас, а від нещасних випадків можна уникнути завдяки неможливій синхронності. Постійність синхронності, яка розмістить вас у потрібному місці в точний момент, щоб отримати можливості зустрітися з важливими людьми або бути присутнім, коли комусь потрібен ваш приклад чистоти. Але найголовніше – це постійний внутрішній спокій, який приходить від усвідомлення причетності до найвищої мети. Хронічна тривога, яку несе більшість людей, просто зникне з вашого життя, тому що ви будете мати абсолютну впевненість, що про вас особисто піклується Творець. Вам більше не потрібно буде турбуватися про дефіцит, оскільки ви матимете божественне забезпечення і більше не будете боятися невдачі, тому що матимете постійне небесне керівництво і більше не будете нести тягар майбутнього, тому що будете мати ангельський захист години на добу. Ваше життя стане живою демонстрацією того, як необмежені ресурси надходять до тих, хто працює на частоті чистої безумовної любові. Продовжувати отримувати ці ресурси та виконувати свою місію як божественного посла. Вам просто потрібно підтримувати ту саму частоту чистоти, яка викликала аплодисменти Ога, а тут надзвичайно просто продовжувати робити те саме, що робили 2 тижні тому. Продовжуйте вибирати безумовну любов, навіть якщо це складніше, ніж зручний егоїзм одного разу. Коли ви обираєте співчуття замість байдужості, ваш небесний ранг зміцнюється. Кожного разу, коли ви прощаєте замість того, щоб тримати в собі образу, ви знову підтверджуєте свою божественну природу. Разу, коли ви допомагаєте комусь, не очікуючи нічого натомість, ви підтверджуєте свою роль посла. Всесвіт продовжуватиме перевіряти вашу чистоту в ситуації, коли ви можете вибирати між власними інтересами чи благополуччям інших. Кожне випробування, яке ви подолаєте з безумовною любов'ю, відкриє ще більше ресурсів і навіть ширший вплив. Пам'ятайте, ви справили враження на Ога не завдяки надприродним зусиллям чи містичним знанням, а скоріше через природну доброту, яку постійно застосовували у звичайних ситуаціях. Продовжуйте бути щиро добрими, і небесні ресурси продовжуватимуть надходити автоматично. Однак тепер, коли ви знаєте про цю особливу класифікацію, є важлива деталь: виникне спокуса змусити чисту поведінку справити враження на вищі виміри, але це не спрацює. Кохання з примусу – це не справжнє кохання. Розраховане співчуття не є справжнім співчуттям. І чистота має й надалі залишитися природною, спонтанною, мотивованою щирим бажанням полегшити страждання інших, а не інтересом у збереженні целестіальних привілеїв. То момент, коли ви починаєте грати доброго персонажа, а не просто бути тим, ким ви є, ваша частота зміниться, а ваші ресурси, відповідно, зменшаться. Будьте щиро співчутливими, а не стратегічно співчутливими. Тепер, коли ви знаєте правду про божественні оплески, які ви отримали, і місію, яку було активовано, ваші рішення мають космічну вагу, яка виходить за межі вашого особистого життя.
Кожен акт безумовної любові, який ви практикуєте, породжуватиме хвилі натхнення, пробуджуючи інші душі до їхнього сплячого божественного потенціалу. Кожна мить щирого співчуття сприятиме підвищенню частоти вібрації всієї планети. Кожне чисте рішення посилить силу світла у всесвіті. І більше не звичайна людина, яка намагається жити добре, ін, божественний посол, чия природна доброта має силу змінити колективну свідомість людства. Чим більше ви підвищите вібрацію Емлі через безумовну любов і дій, тим більше ресурсів вивільнить Ог, щоб ви продовжували виконувати свою місію зі зростаючою досконалістю, а ще звичайне життя було перетворено на небесну операцію з потенціалом планетарної трансформації. Але пам'ятайте, ця космічна відповідальність не повинна стати тягарем чи тиском, а не потрібно рятувати світ свідомими зусиллями, просто продовжуй бути природним добрим, і спасіння автоматично прийде через тебе. Кожна людина, яка пробуджується, спостерігаючи за вашим прикладом, пробудить інших. Кожен лідер, на якого ви впливаєте своєю чистотою, прийматиме більш співчутливі рішення, приносячи користь мільйонам. Кожна мить безумовної любові, яку ви демонструєте, створить хвилі, які розширюються нескінчено, і стали епіцентром глобальної духовної трансформації, навіть не намагаючись. Найпрекрасніше з усього, чим більше ви змінюєте світ через природну любов, тим більше світ змовлятиметься дати вам усе, що вам потрібно, щоб і надалі залишатися ідеальним каналом трансформації. А нескінчений цикл достатку, який експоненціально зростає з кожним чистим рішенням, яке ви приймаєте. Тепер ви знаєте правду про оплески, які ви отримали від Ога, і чому ваша природна чистота побила всі рекорди у вічності, і незвичайна людина, якій пощастило, прийнявши правильне рішення, ін, божественний посол, який справляє враження навіть на ворця через спонтанну і безумовну любов. Просте рішення, яке ви прийняли 2 тижні тому, активувало необмежені ресурси та космічну місію, здатну трансформувати людську цивілізацію шляхом ланцюгового пробудження сплячих свідомостей. Що це откровення підтвердило вашу інтуїцію про вашу особливу природу та вашу більшу відповідальність у світі. Ви усвідомлюєте, що працюєте на частоті, до якої мало хто природно має доступ. Для тих, хто зайшов так далеко і бажає поглибити свої знання про те, як свідомо розвивати свою природну здатність, любити безумовно та виконувати свою місію божественного посла з максимальною ефективністю, є спеціальний матеріал, який коштує менше, ніж піца, і включає повну аудіокнигу та 5-хвилинний посібник з медитації як спеціальний бонус. Якщо ви вважаєте, що заслуговуєте на розширення небесних ресурсів, яких ви вже довели через справжню чистоту, доступ доступний за посиланням в описі та закріпленому коментарі до цього відео. Що ви усвідомлюєте, що ваша природна доброта справляє враження на Ога і готові свідомо прийняти свою місію пробудити в інші свідомості через приклад безумовної любові, напишіть у коментарях, щоб повністю активувати свою частоту божественного посла, підпишіться на цей канал і ввімкніть усі сповіщення, щоб отримувати більше откровень про те, як ваша природна чистота творить чудеса у вищих вимірах і залучає необмежені ресурси у ваше земне життя. Поділіться цим відео з кимось, хто також виявляє щиру любов і, можливо, справляє враження на Ога, не підозрюючи про це.
Тому що божественні посли повинні визнавати та підтримувати один одного в місії глобальної трансформації. Перш ніж піти, клацніть на відео, яке зараз з'являється на вашому екрані, щоб дізнатися, як ваш новий небесний ранг активує постійний захист, який поширюється на всю вашу родину та коло близьких стосунків, а ми сильніші.